Усім доброго дня, канал Сіська Господиня, і я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. Сьогодні я буду робити томатний сік на зиму і покажу вам, як я це буду робити, і поділюся з вами своїм рецептом. Я взяла такі гарнесенькі спілі помідори, помила їх вже, Зараз поріжу, почищу, і далі буду показувати, як буду робити. Але перед тим. Як я буду показувати, як я буду робити сік, я хотіла взяти у вас одну хвилиночку уваги, тому що в мене був там один коментар під такими помідорами, які я недавно викладала, що я закривала з і із цибулею, що жіночка закрила і в неї вже помутніли. Я не знаю, показую вам оті помідори, які я закривала. Бачите? гарнесенькі. Кришечка гарнесенько закрита. І знову сьогодні я вибрала от такі з цих помідорів, твердесенькі, щоб були. І буду сьогодні ще робити 4 баночки от таких помідорів. Скажу вам, що треба брати помідори, щоб не були зелені, можливо, кришки, можливо, ключ добре не закручує, тому що всяко буває. А особливо я скажу, зроблю увагу на. Коли перший раз пропарили, я показувала там у відео кришками накрили, щоб вони постояли хвилин 30, і обов'язково витримати хвилин 30. Я там прикладала таку дощечку, це така важка дощечка нарізна, і ще зверха баночку ставила з сіллю, для того, щоб кришечка не пішла набік і щоб не виходив отой гарячий пар з них, щоб вони гарнесенько пропарилися. Ну, все, що я хотіла сказати. У мене не стріляють, я показала, які вони в мене на дійсності. Помідори я порізала, ну отакими от кусочками почистила химінько їх. А зараз покажу, як я буду робити томатний сік. І я для цього маю отаку трошечки для себе. Це два в одному. М'ясорубка і соковижималка. Це дуже практично і дуже добре. Я вже пару баночок робила соку на такій соковижималочки закрила. Це дуже добре, дуже швидко. І зараз самі побачите, як вона гарнесенько робить сік. А от Як фарш я робила на ній, у мене вже є відео, дуже теж гарнесенько, швидко, просто вона така компактна. Можна поставити її в будь-який час на стіл, і головне, гарно миється. Швиденько, ота сіточка під краном, під гарячою водою промилася і швидко, і просто дуже. Так що, дівчатка, я посилання на таку соковижималку і м'ясорубку залишу під відео. Можливо, хтось має бажання таке придбати собі. Це дуже добре. І, до речі, ми робили вже сік з мандаринів, з апельсинів. Просто для себе пару стаканчиків попити соку. Це дуже добре. А тепер показую, як вона працює. Поставлю отут помідори трошечки уключу її. Сюди чистенькі, а от відходи сюди йдуть. От. І зараз, зараз ідучи, так буду закидати і вже готовий сік. Колись е, я помідори нарізала, відварювала через сіто все проціджувала. а тут швиденько, просто і дуже-дуже мені це подобається. <клес> Соку, зараз візьму ложечку, покажу вам. І виходить. Такі бащика густота. До речі, можна з нього зробити і томатну пасту, і томатний соус, хто хоче, хто робить. Я роблю соус часто і це теж мені така високовижималочка пригодиться. Ну, тут відходи, як бачите, йдуть дуже добре. Чистесенькі, до речі. Чистенькі, ні одного немає тут ні шкірочки, ні зернятка. Красота. Так що, дівчатка, посилання залишу, хто бажає, придбайте і ви собі таку суковижималочку. Два в одному і заодно весорубка. Я далі буду продовжувати, коли зроблю, вже буду показувати, що далі буду робити. Я вже закінчую і покажу вам, що от останні майже помідори поставила. А зараз покажу вам, що я роблю з оцими відходами. Бачите? От. Це вже одні такі, от скільки було вже в мене, і я знову їх отсюди зараз. Я так з першою половиною зробила. Отак. От і ще раз перепустю, це висиплю. Всік дуже мені подобається такий прямо аж. І швиденько, це 15 хвилин, і я 5 літрів соку зробила. Ну, я ще виключала, робила свої справи там, до помідорів дивилася. І знову включаю. Джужу, дивіться, як маленько залишилося вже відходів, що я пропустила їх ще раз. Дуже мені подобається це все. Я вже біля плити поставила сок, хай нагрівається. Сок нагрівся, починає підніматися вже, такі Такий густий, насичений, виходить. От, як я казала, в мене вийшло. 5 літр. А зараз буду додавати сіль і цукор. Вже коли майже сік починає закипати, буду додавати соли і цукру. Беру чайну ложечку, це для соли. І на, на літр е, соку я буду додавати одну чайну ложечку без верха соли. Буду показувати вам отак. Бачите, одна чайна ложечка. Мені мене сіль така трошки крупна, і буває такий сіль. Трошки одна, не дуже солена, а одна солена. ця у мене добре солена. Це третя, четверта. ну Дам трошечки цю п'яту не дуже ж повну, тому що сіль, я казала, може бути дуже солена. Це я додала солі, а тепер буду давати цукру. Цукор я взяла столову ложку для цукру і отак цукру даю з малим вершком по А зараз це все перемішаю, воно там розтопиться і попробую ще на сіль на цукор попробую. Друга, третя, четверта і п'ята. І все, буду зараз на все пробувати. Тепер перемішаю, хай розтопиться. Сік, як бачите, гарненько закипів. Скажу вам, що я за своїм смаком додала ще трошки соли. тому що я норму не дала соли, бо я побоялася, тому що крупна у мене дуже сіль. Ну, а ви завжди теж пробуйте на свій смак і додавайте ще в кінці за своїм смаком, і соли, і цукру. І зараз я скручу вогонь трошечки. На менший. І от з часу закипання я буду його ще варити десь хвилин. Ну, 4 до 5 хвилин. Більше не треба його варити. Отак. Я його так час від часу помішувала. Спочатку, коли він мав закипіти, пройшло 5 хвилин. З цих покипів трошки, бачите, як Отак. просто булькав. А тепер скажу вам, що ще буду додавати. Бишеться, це в мене баночки лимонна кислота. Скажіть, нащо даєте туди, навіщо помідори і так кислі? Помідори солодкі, тому що я попробувала ще навіть дуже солодкі, але скажу, для чого я даю. Він більш такий зараз колір, гарний, більш смак надасть у цьому соку. Так що не бійтеся, отак десь одна друга, одна третя чайної ложечки лимонної кислоти я дам на 5 літр соку. Попробуйте хоча б раз, і ви самі переконаєтеся, що це дуже виходить смачно. І тепер перемішаю. Так, царі буду вже наливати в баночки і закривати. Ще попробую зараз на смак є. Який... Він получився після того, як я дала лимонної кислоти. Я буду у двохлітрові дві баночки наливати, а потім уже побачу ще одну літрову, можливо. Отак. Бач такі чистенький, без всяких тих зерняток, всякого. Одну баночку наляла таку повну, повну вверх. Накриваю кришкою. Ставлю і зараз другу налю і буду закручувати. Наляла другу двохлітрову баночку. І покажу вам, що на літрову баночку в мене вже тут немає. Отак, ну, я всі трошечки долю, щоб гарненько повно було. А то будемо пити просто, лишилося скільки. Покажу вам, що я закрила вже сік і отрядом помідорів з цибулею, додала ще три баночки. Спочатку показувала, що тільки чотири наклала, а потім бачила такі помідори дуже гарні, і я думаю, ще три баночки все-таки докладу. Ну, Вийшлося у мене сьогодні такий сік. Я покажу вам такий червоний, гарний, насичений такий. Бачите, в чашечку набрала, там ще залишилося, вона цілу вітрову баночку не стала, так що ми будемо пити його. І скажу ще раз за помидори, що в помидорах цукор можете собі регулювати за своїм смаком. От коли дали по рецепту все. Якщо вам трошки кисловаті, додайте ще трошки цукру. Це не обов'язково таки там ложками, грамами, ви робіть на свій смак. У кінці робіть маринад на свій смак. І все у вас буде смачно і добре. Я завжди так роблю. Роблю по рецепту, але якщо щось мені не подобається, я ще трошечки щось додам. Ну, от і що сьогодні я вам хотіла показати. Але, ну, головне, хотіла показати, як роблю томатний сік. Так що готуйте, маринуйте, робіть сік, і буде вам смачно! І всім дуже гарно дякую, хто був сьогодні зі мною на каналі, хто дивиться мій канал, мої відео. Дякую за ваші підписки, за лайки, за коментарі. І дуже-дуже гарно вам дякую за ваші побажання, чого бажаю і вам, і вашим рідним. І, як завжди, головне, щоб були всі здорові і мирного неба нам поскоріше. І Божої витримки. Нам. І тоді до зустрічі!